Для школярів з 1 жовтня в застосунку «Мрія» з'явиться власна валюта, яку можна буде обміняти на різні активності. Міністр цифрової трансформації розповів, що діти виконуватимуть завдання і за це отримуватимуть бали, які в майбутньому можна буде обміняти на квитки в кіно, майстер-класи, квести з віртуальною реальністю, курси з програмування, англійської та м'яких навичок. Доброго дня, цифра! Доброго дня, електронні гроші. Це не просто електронні гроші будуть, які ти можеш використовувати. Вони будуть згорати, вони будуть надаватися у тому випадку, якщо у тебе буде позитивна оцінка від держави, якщо ти будеш слухняним хлопчиком та дівчинкою, якщо ти будеш вчасно робити укольчики, якщо ти будеш голосувати за те, що треба голосувати, якщо ти будеш критикувати владу, якщо ти будеш висловлювати свою особисту думку, якщо ти будеш гавкати, тобі ротика закриють, твої плюшки заберуть, і ти будеш сидіти нікому не потрібний. До цього сьогодні готують нове покоління, і простіше зробити чи почати робити це з наших діточок. В Євангелії описано, що Ісус Христос сказав: «Не забороняйте дітям приходити до мене». Чому Ісус Христос особливо любив дітей? Тому що діти – це такий чудовий матеріал. З дитинства в нього можна вкладати або щось хороше, або щось зле, або світле, або темне, або зробити з нього вільну людину, або виховати раба. То сьогодні наша держава хоче зробити з нового покоління дуже слухняних хлопчиків. А будуть вони добрими чи злими, вирішувати вам. Дякую за перегляд, вподобайка, репост та коментар.